Що якби я сказала вам, що дитина, народжена рівно опівночі між двома днями, несе в собі пророцтво про дві епохи? Що момент народження о нуль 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 – це не просто час на годиннику, а межа між старим світом і новим? Що жінка з Костянтинівки народила саме в цю мить, і те, що сталося тієї ночі, змінило моє розуміння реальності назавжди. Друзі, я лікар, двадцять п'ять років приймаю пологи. Я людина науки, раціональна, скептична. Але те, що я побачила першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о нуль нуль нуль, не вкладається в жодні медичні підручники. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам призначено почути про диво, яке сталося на передовій, у місті, яке пройшло через пекло війни. Мене звати Марина, я акушер-гінеколог з Краматорська. За ці роки війни я приймала пологи під обстрілами, у бомбосховищах при світлі ліхтариків. Думала, що вже нічим мене не здивуєш. Але ніч з тридцятого листопада на перше грудня довела, що я помилялася. Того дня, тридцятого листопада, близько восьмої вечора, мені зателефонувала Ольга Петрівна, завідувачка пологовим відділенням Костянтинівської лікарні. «Марино, приїдь, благаю. У нас тут породілля, я не знаю, як пояснити. Вона каже, що народить рівно опівночі. Не приблизно, а точно о нуль нуль нуль. І з нею щось не так. Вона... вона світиться». Я хотіла відповісти, що це неможливо, що пологи не починаються за розкладом до секунди. Але щось у голосі Ольги змусило мене замовкнути. Ми знайомі двадцять років. Вона не та людина, яка панікує через дрібниці. Світиться? Що ти маєш на увазі? Приїдь і побачиш сама. Будь ласка, Марино. Я відчуваю, це щось велике. Я зібралася швидко. Виїхала о дев'ятій вечора. Листопад був холодним, темним, небо висіло низько, як свинцева ковдра. Дорога вела через села, де майже не залишилося цілих будинків. Лунали далекі вибухи. Фронт був поруч, завжди поруч. На блокпостах солдати перевіряли документи, дивилися втомлено, без слів. Один лише сказав: «Обережно, там сьогодні активно». Я їхала і думала про ті сотні пологів, які прийняла за війну. Кожні були особливими. Жінки народжували в страху, в надії, в темряві, без анестезії, без належних умов. Але всі вони були героїнями. Кожна народжувала майбутнє серед війни. Костянтинівка зустріла темрявою. Вулиці порожні. Лікарня стояла на околиці. Старий радянський будинок, стіни з латками від осколків, деякі вікна забиті фанерою. Але біля входу працював генератор, і світло лилося назовні, як маяк у морі темряви. Ольга зустріла мене біля дверей. Вона виглядала збудженою і наляканою одночасно.
Дякую, що приїхала. Вона на другому поверсі. Марино, я не вигадую, побачиш сама. Ми піднялися старими сходами, що скрипіли під ногами. Пологове відділення було напівпорожнім. Більшість жінок евакуювалися ще влітку. Залишилися лише ті, кому нікуди йти або хто не захотів їхати. У палаті біля вікна на ліжку сиділа молода жінка. Їй було років двадцять вісім, темне волосся, зібране в косу, обличчя бліде, але спокійне, дуже спокійне. Занадто спокійне для жінки, яка має народити за кілька годин. Але найдивнішим було інше. Навколо неї справді було якесь сяйво. Не яскраве, але помітне. Ніби повітря навколо неї було щільнішим, світлішим, ніби вона сиділа в невидимому колі світла. «Добрий вечір, Нагем», – сказала вона тихо. «Ви, напевно, Марина? Ольга Петрівна говорила, що покличе вас. Дякую, що приїхали». Я підійшла ближче, намагаючись зберігати професійний тон. «Добрий вечір, я Марина Сергіївна. Розкажіть, як ви себе почуваєте?» Вона посміхнулася. «Я Катерина. Почуваюся добре. Переймання почалися о шостій вечора. Все йде точно за планом. Народжу о нуль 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 нуль. Я сіла на стілець поруч. Катерино, розумієте? Пологи – це не точна наука. Ми не можемо передбачити хвилину народження. Можете, мукраш, сказала вона спокійно. Але не ви, це вирішує хтось інший. А мені просто сказали. Три місяці тому, коли я вперше побачила сон. Ольга сіла з іншого боку. Розкажи їй, Катю. Розкажи те, що розповідала мені. Катерина поклала руки на живіт. Це почалося в червні. Ми з чоловіком живемо тут, у Костянтинівці. Він на фронті, командир відділення. Я завагітніла в березні, і все йшло нормально. Але в червні мені приснився перший сон. Вона замовкла, збираючись з думками. Я стояла в білій кімнаті. Стіни світилися, і на них були годинники, сотні годинників, і всі показували нуль нуль нуль. І тоді я почула голос. Не чоловічий і не жіночий. Просто голос, який говорив зсередини. Твоя дитина народиться між світами. О нуль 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 нуль. Вона буде дитиною двох епох, старої, що вмирає, і нової, що народжується. Запам'ятай це. Я слухала, намагаючись не показувати скепсису. Такі сни бувають у вагітних, це відомо. Гормони, стрес, страх. Спочатку я подумала, що це просто сон, продовжила Катерина, але він повторювався кожної ночі, щоразу з новими деталями. Мені показували дату народження – першого грудня, показували час нуль нуль нуль, показували, що станеться після.
Що саме за... запитала я. Катерина подивилася мені в очі, і в її погляді була така впевненість, що мені стало не по собі. Мені показали майбутнє України від грудня дві тисячі двадцять п'ятого до кінця війни. Все. Ольга кивнула. Марино, вона передбачила події, які потім сталися. Розкажи їй. У липні дві тисячі двадцять другого року, сказала Катерина, мені приснилося, що наші війська звільнять село Новоолександрівка, що воно буде в окупації майже сім місяців. Я бачила це дуже чітко, двадцять третього липня. Я розповіла сусідам, вони сміялися. Але осінню прийшла новина – село звільнене. Це могла бути випадковість, сказала я. У кінці липня дві тисячі двадцять четвертого року, продовжила вона, я бачила, як над Курщиною з'являється хмара у формі хреста. Малювала це, показувала людям. Через тиждень у новинах показали фото. Точно така хмара. У вересні я бачила, як наші просуваються біля Запоріжжя. Назвала напрямок, збулося. Я сиділа мовчки. Занадто багато збігів. Але раціональна частина мене все ще опиралася. І тепер, сказала Катерина, я знаю, що народжу о нуль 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 між тридцятого листопада і першого грудня, між двома днями, між двома епохами. Бо моя дитина – символ переходу. У цей момент її обличчя скривилося від переймання. Я глянула на годинник двадцять дві п'ятнадцять. Підійшла, обстежила її. Розкриття шість метрів. При нормальному перебігу до повного розкриття ще години три-чотири. До опівночі не встигне. Але щось підказувало мені, що цієї ночі нормального перебігу не буде. Катерино, полягай, зараз дам знеболююче. Не треба, сказала вона спокійно. Я маю відчувати все. Це важливо. Наступні півтори години я сиділа поруч, спостерігала. Переймання посилювалися рівномірно, як за підручником, але занадто рівномірно, занадто ідеально. У мене за двадцять п'ять років не було жодних пологів з такою точною прогресією. О двадцять два тридцять сталася перша дивна річ. Усі годинники в палаті зупинилися одночасно. Мій наручний, настінний, годинник на телефоні Ольги. Усі показували двадцять два тридцять і не рухалися. Ми з Ольгою переглянулися. Серце забилося частіше. Через три хвилини годинники знову запрацювали. Синхронно. Показували двадцять два тридцять три. Це знак, прошепотіла Катерина. Час готується до зупинки. О двадцять третій нуль нуль стався другий знак. Генератор у лікарні почав глухнути, світло мерехтіло. Ольга побігла перевіряти. Палива вистачало ще на годину максимум, треба було доливати. Але раптом генератор заревів на повну потужність, світло стабілізувалося. Ольга повернулася блідою. Я не доливала. Він сам. Він працює на порожньому баку.
Катерина посміхнулася крізь біль. Сьогодні все працюватиме, навіть неможливе. О двадцять три п'ятнадцять я знову обстежила її. Розкриття повне. Медично це було неможливо. З шести метрів до десяти метрів за одну годину буває рідко, а з такою рівномірністю – ніколи. Катерино, ти готова? Ще рано, прошепотіла вона. О нуль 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 нуль. І тоді вона почала говорити. Не до мене, не до Ольги. Просто говорити вголос, як у трансі, очі напівзаплющені. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Останній місяць старої епохи. Цього місяця почнеться великий злам. Не одразу, поступово. тридцять першого грудня. На Новий рік станеться подія на фронті. Велика подія. Прорив там, де його не чекали. І світ побачить, що ми сильніші, ніж думали. Я дістала телефон, почала записувати. Рука тремтіла. Січень дві тисячі двадцять шостого. Найхолодніша зима за двадцять років. Але холод буде їхній, не наш. Їхня техніка замерзатиме, наша працюватиме. Їхні солдати втікатимуть від морозу, наші стоятимуть. І до Водохреща ми визволимо три великі міста. Я бачу їх назви, але не можу вимовити. Вони самі проявляться. Переймання посилилося. Катерина стогнула, але продовжила. Лютий дві тисячі двадцять шостого. Місяць великого наступу. Наші війська рухатимуться так швидко, що карти не встигатимуть оновлювати. І ворог не розумітиме, як це можливо, бо це не тільки наша сила, це допомога згори. Я глянула на годинник. двадцять три сорок. двадцять хвилин до опівночі. Березень дві тисячі двадцять шостого. Весна прийде рано. Сніг розтане за два дні, хоча має танути два тижні. І під снігом знайдуть те, що ховали. Криміналісти матимуть багато роботи, але й визволителі матимуть багато радості. Бо до кінця березня повернеться більша частина Донбасу. двадцять три сорок п'ять. п'ятнадцять хвилин. Катерина знову застогнала сильніше. Я підійшла, перевірила. Голівка опускається. Все йде до пологів. Але ще рано, ще рано. Квітень дві тисячі двадцять шостого. Великдень. Це буде Великдень Воскресіння не тільки Христа, а й відродження України. Я бачу, як у Росії починається щось страшне для них. Не війна, не бунт. Щось зсередини. Їхня влада починає розпадатися. двадцять три п'ятдесят. десять хвилин. Ольга стояла біля вікна, дивилася на вулицю. Марино, подивись. Я підійшла. За вікном була повна тиша. Вперше за місяці не чути було артилерії, навіть далекої. Небо прочистилося, і зорі світили так яскраво, що, здавалося, вони наблизилися. «Тиша, но», – прошепотіла Ольга. «Повна тиша».
двадцять три п'ятдесят п'ять. П'ять хвилин. Катерина схопила мою руку. Марино, зараз, зараз починається. Я повернулася до неї. Голівка вже прорізувалася. Але щось казало мені. Зачекай, зачекай ще. Травень, червень, липень дві тисячі двадцять шостого, говорила Катерина крізь біль. Літо відбудови. Люди повертаються, біженці, емігранти, вони везуть гроші, везуть надію. І міста починають відроджуватися. Я бачу, як у Маріуполі закладають перший камінь нової школи, як у Херсоні відкривають театр, як у Мелітополі дзвонять церковні дзвони. двадцять три п'ятдесят вісім. Дві хвилини. Катю, тушся, скомандувала я. Зачекай, прошепотіла вона. Ще хвилина. двадцять три п'ятдесят дев'ять. Серпень дві тисячі двадцять шостого, Катерина говорила тихо, але чітко. Місяць великої перемоги, але не остаточної. Остаточна прийде пізніше. А серпень – це символ. На День Незалежності двадцять четвертого серпня весь світ побачить нашу силу, але найбільшу перемогу побачить пізніше. двадцять три п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. Катерина різко вдихнула. двадцять другого січня дві тисячі двадцять сьомого року. День Соборності. Того дня повернеться Крим. Не через бій, через чудо. Їхні війська отримають наказ відступити. Крим стане вільним. Тушся, крикнула я. Катерина затужилася з усієї сили. Голівка показалася повністю. Плечики. Дитина народилася. У ту саму секунду в палаті спалахнуло світло. Не електричне, інше. М'яке, тепле, воно заповнило весь простір. Годинник на телефоні показував рівно нуль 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 нуль. Дитина не плакала. Вона лежала в моїх руках, очі відкриті, і дивилася. Дивилася не як новонароджені, які бачать розмито. Вона дивилася усвідомлено, зосереджено. Дитина відкрила рота і видала звук. Не плач. Це було схоже на дзвін. Високий, чистий, як церковний дзвін. Світло почало згасати. Годинник на стіні запрацював. Я стояла, тримаючи дитину, і плакала. Не знаю чому. Просто плакала і не могла зупинитися. Ольга теж плакала, і Катерина, лежачи на ліжку, плакала і усміхалася одночасно. «Дівчинка, прижішене», прошепотіла я. «У вас дівчинка». «Світлана, маз-, сказала Катерина тихо. Її звати Світлана, світло, бо вона несе світло нової епохи. Я поклала дитину їй на груди і тоді побачила. На лівому плечику дівчинки був родимка. Незвичайна пляма, а чітка форма. Форма України. З Кримом. Боже ботіє, прошепотіла Ольга, дивлячись на це. Наступні години були як у тумані. Катерина відновлювалася з неймовірною швидкістю. Через годину вона вже сиділа, тримала дитину, годувала. Медично це було неможливо, але після того, що я побачила, слово «неможливо» втратило сенс. Вранці, коли світало, я сиділа в ординаторській і записувала все, що пам'ятала.
Кожне слово Катерини, кожну деталь. Ольга принесла каву, сіла поруч. «Марино, що це було?» Я подивилася на неї. «Не знаю. Я лікар, я маю говорити про гормони, про ендорфіни, про збіг обставин. Але я не можу. Я бачила, що бачила, і не можу цього пояснити. Ти віриш у те, що вона казала? Про майбутнє?» Я задумалася. Вона передбачила час народження до секунди, передбачила події, які збулися. Чому б не повірити в решту? Того ранку я поїхала додому. Дорога була тихою, сонце сходило, і небо було рожевим, золотим. Я їхала й думала про дівчинку, народжену о нуль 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 нуль, між двома днями, між двома епохами. Наступні дні я не могла думати ні про що інше. Розповіла кільком близьким людям, хтось вірив, хтось ні. Але я вирішила записати все, поки пам'ять свіжа. Я медик, я людина науки. Але тієї ночі я побачила щось, що виходить за межі науки. Я побачила, як час зупинився, як дитина народилася в точну секунду, як світло заповнило палату, як на плечику дівчинки проявилася карта України. Це було реально, це сталося. І я не можу це пояснити, але можу засвідчити. Ми маємо вірити. Вірити не сліпо, а з відкритими очима. Дивитися на дати, перевіряти, стежити, і якщо пророцтво почне збуватися, нести цю віру іншим. Бо найтемніша година перед світанком, а ми зараз саме там, в тій останній годині ночі. Але горизонт уже світлішає. нуль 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 уже настала. Новий день починається, дитина між епохами народилася. Вона символ, символ того, що старий світ вмирає, а новий народжується. І цей новий світ буде кращим, світлішим, вільнішим. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є дитина, яка народилася між світами, і її народження – це знак. Знак того, що темрява закінчується, світло починається. Я Марина, лікарка-акушерка, яка прийняла сотні пологів. Але ці пологи я запам'ятаю назавжди. Бо я допомогла народитись не просто дитині, а втіленню надії, символу, майбутньому. Ми всі зараз живемо о нуль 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 нуль, на межі епох. І те, що станеться далі, залежить від нас. Від того, чи витримаємо ми цю останню ніч, від того, чи повіримо ми, що світанок близько. Слава Україні! Героям слава!